Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, п'янка за кермом, тому що те, що посилять відповідальність за вживання спиртного і наркотичних речовин за кермом, це 100% факт. Но розроблялися різні варіанти підвищення цієї відповідальності. І такий був навіть жорсткий, що з першого разу і машину забирати, і права, і дуже великий штраф не прийняли. Так, про те, яке я вам розповідав раніше. Но висунули другий варіант, трішки пом'якшений, но тим не менше набагато жорсткіший, ніж є зараз. Тож, що в найближчий час світить автомобілістам, водіям, яких зупинять за кермом на підпитку під градусом, так, давайте я вам розповім. І так, законопроект номер 9076 відносно 130 статті. Так, перше порушення залишилось без змін. 17 тисяч гривень і позбавлення права водіння на термін 1 рік. Друге правопорушення – це збільшення штрафу з 34 до 51 тисячі гривень. І обов'язкове вилучення транспортного засобу на користь Збройних сил України. Тобто передача вашої автівки в ЗСУ за друге порушення. Тобто, якщо вас другий раз зловили п'яним за кермом. Раніше це було вилучення транспортного засобу по рішенню суду. Ну, суд дуже рідко виносив таке рішення, тепер все ж мають втілити як обов'язкове. А також позбавлення права водіння автомобілем на термін збільшений з 3 до 5 років. А за третє правопорушення, ну, звісно, конфіскація і збільшення штрафу з 51 до 68 тисяч гривень. Також доопрацьований механізм вживання алкоголю після ДТП або після зупинення поліцейським до проведення експертиз. Тобто були такі красавчики, так їх назвемо, так, які там вкоїли ДТП, вийшли, відкрили там пляшечку якогось міцного або пивка, хильнули, поліцейський приїжджає, то ти п'яний, то я ж тільки що випив, от прямо перед вами. Ні, це вже не проканає, не можна вживати алкоголь аж до проведення повної експертизи. Іначе весь вжитий алкоголь буде вам рахуватися як той, який вжитий до скоєння пригоди чи зупинення поліцейськими. Ну, це є логічно, так, тому що Попробуй докажи, коли ти пив. А тут чітко буде прописано, що вважається, що ти пив до того. Тож, не вживайте за кермом, тому що це не лише дорого, так, але й небезпечно. Небезпечно для вас, тому що реакція сповільнюється, усе сприймається трішки по-іншому. Ви даєте такий собі шумахер, так, який може проїхати будь-де і будь-як. І це призводить до дуже жахливих наслідків. Тобто статистика, на жаль, доволі сумна, так саме з алкашкою за кермом. Тож, не вживайте, будьте обережні. Я на автотемі розповідаю вам усі нюанси автомобільного світу, що там нового придумують, як це все буде діяти. Тож, до нової зустрічі на каналі Автотема.